Доброго дня, дорогі мої друзі, і дорослі, і маленькі. Сьогодні продовжуємо з вами виготовляти нашого зайчика новорічного. Ми зупинились на такому етапі. Голівку ми пошили, і зараз нам потрібно прикріпити очки. Ось. І носика. І носика. Очки будемо кріпити отут, де в нас переходик іде від носика до голівки. Отак. Бачите, тут іде перепад. І саме в це поглиблення нам потрібно прикріпити очко. Там є шовчик у нас, і ми отаким чином пальчиками намацуємо, де наш шовчик. І зараз таким кілочком прокрутимо трошечки, отак розсунемо, трошки вище, мабуть, розсунемо ниточки, щоб спробуємо пройти. Ще треба якусь товстішу паличку взяти. Так, проходить вже. Так, дивимося, нам подобається, в якому місці подобається. Значить, симетрично намагаємося. Це краще побачити з виворотньої сторони, де буде. Друге очко ось тут. Спочатку тоненькою паличкою між ниточками шва. Є. Вставляємо очко, подивимося, чи рівно. Мені здається, це треба нижче, трішки нижче.
Трішки нижче, а ту дірочку можна зашити. Ось, вже однаково. Вже однаково одягаємо заглушки. Так. Так, одягнули заглушечки так щільненько. І далі переходимо до носика. Носик будемо отут на саму вершинку, тут у нас сходяться. Якраз отак, бачите, трикутничок. І ми сюди, де сходяться всі три. Ось. Всі три, навіть чотири. Раз, два, три, чотири. І отут, в цей центр, спробуємо розсунути і заходимо носиком. Так, є. Ось. Все, зайчик наш. Я трошки підстрижу, бо я хочу ще пізніше вишити йому тут ще ротика отак. Я вам покажу, і ви теж собі вишиєте. То тут краще трішки підстригти йому хутро. Ось. Так, заглушечку десь згубилася, я не знайшла, то я вам покажу, який ще метод. Зараз нагріється клей-пістолет. І яким методом можна ще зробити заглушку із клею, отак навколо. Навколо тут, де мала бути заглушка, робимо із клею заглушечку таку. Клей захолоне, воно буде триматися. Так. Поки клей холоне, а ми будемо далі розбирати тему з вами. Далі беремо наші лапки, верхні, нижні, складаємо отак в зеркальному. Беремо одну пару в зеркальному. Отак є положенні.
Зараз нам потрібно відзначити, де буде отвір. Кладемо, тут у нас буде, уважно треба подивитися вверх, ось, низ тут. Тому що низ лапки, кінчик лапки, він трошечки вужчий. Кладемо нашу заглушечку таку і відмітимо, де в нас буде отвір. Ось я вже відмітила. Ось. І тут так само. Для того, щоб ми тут зробили маленький отвір, то ми відмічаємо. На ніжках так само. Я на ніжках вже один ось поставила вже один суглобчик. Все, відмітили. Зараз візьмемо ножичками, трішечки зробимо невеличкий, манюсінький отвір. Ось. І беремо цю, де гостреньке, де є отут острячок, ми ставимо ось сюди. Але щоб воно не спадало, бо нам потрібно буде обшивати, я раджу її от змастити клеєм, в кого який є. Можете клей-пістолет, якщо навіть. Я візьму цей клей і отак хай застиває. Так. І відповідно робимо так само і з верхніми лапками. Робимо маленький отвір, отак. Це може зараз подивлюсь. Так, і так само приклеюємо. Тут вже я просто приклала, зараз і тут приклеїти треба. І хай клей підсихає. Клей буде підсихати, а потім ми беремо другу сторону і будемо обшивати. Але залишаємо з вами, залишаємо отвір для вивертання. Отвір для вивертання. Зараз відзначимо, де в нас буде.
Ось у цьому місці. Ось у цьому місці ми будемо вивертати. Обшиваємо одну і другу лапку. Де наша друга лапка? Є у нас друга лапка. Беремо обидві лапки, складаємо навпіл і ось так. І вже наш суставчик там є, а отут з цієї сторони залишаємо отвір для вивертання. Завдання ви зрозуміли. Так само робимо з верхніми лапами. Верхню лапку будемо так само ось тут вивертати, ось тут. Тут у нас буде суглобчик, а тут буде отвір для вивертання. Зрозуміло, так? Стосовно тулуба, так само робимо ножицями невеличкий отвір, щоб потім вже можна було спокійно зайти. І приклеюємо оці, що вже з отвором. На тулуб ми приклеюємо ці детальки, що йдуть із отвором. Так, попадаємо, щоб один отвір з другим співпав. Перевіряємо, беремо, що все правильно, так. Тепер беремо другу детальку. І прикладаємо. Так само обшиваємо тулуб. Тут в нас ще виточка, її потрібно зашити. Так само обшиваємо в тулуб і з обох сторін приклеїли два диски цих і залишаємо отвір зі сторони спинки. Тут, де виточка, це в нас буде перед, це буде животик такий у зайчика. А зі сторони спинки залишаємо такий чималий отвір, тому що нам потрібно буде вивернути вже з лапками, з усім. От. Давайте отак обшиваємо. Обшиваємо лапки, верхні лапки, нижні і тулуб.
Будемо кріпити, а потім напихати. Це ми на слідуючому розглянемо на слідуючому занятті. А поки в нас отаке завдання. Ну, а в кого немає суглобчиків, то будете просто обшивати без суглобів, а потім зробимо кріплення на гудзиках, зробите, так як ми робили раніше. Зрозуміло. Ну, а на сьогодні все. Завдання ви зрозуміли: приклеїти суглоби, обшити верхні і нижні лапки і тулуб. А на сьогодні все. До побачення.